Guten Tag, liebe Freunde. Das ist unser erstes Mal, wo wir treffen uns hier. Ja? Wir sind hier nicht so lang, nur 2,5 Jahre hier, unsere ukrainische Center. Das für uns richtig so, wir freuen uns, ja, und wir machen das nicht für uns und nicht für euch, wir machen für unser Land und für unsere Leute. Einfach Applaus für unsere Alina, ja? Wir haben das alles organisiert.
Я вже тут в Німеччині 8 років проживаю, бо вийшла заміж за німця, громадянина Німеччини. І коли тому 2,5 роки наші люди з України переїхали сюди, тікаючи від війни, я зустрілася з деякими і вирішила створити такий наш вокальний гурт, який назвала «Ми з України».
В чорні ночі нам не спати із тривогами своїми, всіх кривавих окупантів проженемо з України. Ми не вийдем з того бою, ми не станем на коліна, стали ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна. Нас весна не так зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв із скоростріла, я набої подавала. Нас весна не так зустріла і не ті пісні співала. Я стріляв із скоростріла, я набої подавала.
Недавно Україна святкувала День козацтва, а також День Збройних сил України. І тому ми от вирішили присвятити і наш такий благодійний захід також, приготували нашу українську кухню, всякі різноманітні смаколики, а також аукціон, де з задоволенням продаємо якісь цікаві речі, книжки, виготовлені своїми руками, якісь вироби. І, звичайно, все це піде на благодійність для наших ЗСУ. Особисто наш гурт «Ми з України», ми вже передали 4 дрони.
На допомогу армії. Також на Харківщину передали дуже багато гуманітарних речей. І сьогодні у нас також є в планах передати щось для наших воїнів. Подивимося по можливості, скільки ми будемо, яку ми будемо мати виручку.
Noch muss sagen, dass, okay, dieses Geschenk ist speziell, weil hier sind auch Kekse, welche habe ich gemacht. Und wer hat diese Kekse gegessen? Alle wollen Rezept, aber ich gebe ihnen nicht. <laughs> Weil ich möchte, dass dieses Rezept will nur meine. Also. Aber wirklich lecker.
Also 10 Euro. Kekse. 15 Euro, 20 Euro. 25. Так, я бачу, що хор торгується за ляйтера.
Вони знають ці кекси.
30 Euro. Wer kann sagen mehr? 35. Okay. Super.
40. 40.
Alina hat ganzes Nacht das gekocht.
16 Jahre.
45. Super, danke schön. Да, можливо, ви не бачите, давайте я покажу трошки ближче. Дивіться. Дивіться, яка книжка. Ein Buch und diese schöne Kekse. 55.
Wow!
55 Euro. 55 Euro 1. 60. 60 Euro. Woo, super. 60 Euro 1. 60 Euro 2. Und 60 Euro 3. Congratulations!
Наші жінки, українки, вони такі хороші господинки, і вони дуже справді смачно готують усе. І німці за цей час вже переконалися, їм то подобається. Ми бачимо, що вони з задоволенням їдять, смакують. І тому ми вирішили от саме смаколиками їх дивувати ще раз, <laughs> ще раз і ще раз. І ми задоволені, що їм подобається, і ми задоволені тим, що в наш український центр насправді приходять люди. Оце саме цікаво, що не їм надоїло і вони більше не хочуть приходити. Ні, кожний захід ми бачимо все більше і більше гостей, і це тішить.
Мій тато служить ЗСУ, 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 стоїть супроти Наші рості, ще наша хлопці на посту, на посту, на посту, щоб я спокійно спати міг у ліжечку своїм. Раз, два, всі до бою за щасливу нашу долю, буде наша Україна процвітаюча єдина. Раз, два, всі до бою, Україну ми з тобою, в серці кожної дитини чути слава Україні! Раз, два, всі до бою, за щасливу нашу долю, буде наша Україна процвітаюча єдина. Раз, два, всі до бою, Україну ми з тобою, в серці кожної дитини чути слава Україні!